На Прилуччині горіло більше двох гектарів лісу. дев'ятого квітня до тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини надійшов дзвінок з повідомленням про загорання лісу у селі Голубівка Прилуцького району. Бригада прибула на місце події відразу після отримання сигналу. Пожежа спалахнула приблизно о тринадцятій годині дня та швидко поширювалась в яру. Зусиллями пожежників вдалося стримати полум'я та запобігти більшому розповсюдженню вогню.
Ми почали її гасити дуже швидко, не давали пожежі розповсюдження до села, відбивали пожежу, щоб не перейшло на людські будинки.
Як говорить пожежник, загорання не схоже на природнє.
Поводяться взагалі. На мій розсуд, це, ну, підпал.
За словами представників Державної служби надзвичайних ситуацій, пожежі у природних екосистемах зараз часте явище.
Зазвичай це пожежі, коли люди кинули сірник або недопалок і просто пішли або поїхали. І тут дуже важко знайти винного і його притягнути до відповідальності.
Декілька годин кропіткої роботи вогнеборців і пожежу вдалося ліквідувати. Тож, аби запобігти загоранням, по місту та району працюють рейдові бригади.
Які їздять і проводять роз'яснювальну роботу серед населення щодо заборони випалювання сухої рослинності, так як це карається адміністративними штрафами, а також щодо якщо в разі виявлення осіб, які випалюють суху рослинність, чи то в житловому секторі, чи то в лісових масивах, складаються адміністративні протоколи.
Всього за поточний рік на Прилуччині було зафіксовано сорок пожеж різного типу.
Безпосередньо на пожежах було складено п'ять протоколів за статтею сто сімдесят п'ять за порушення правил пожежної безпеки. Порушення і невиконання цих правил тягне за собою накладення штрафів від одна тисяча сімсот гривень.
Віталіна Луценко говорить, найпоширеніше запитання, яке чує від мешканців міста, яким чином знищувати природні відходи, якщо не палити їх.
Одним із з альтернативних способів це є компостні ями, в які ми можемо складати всі відходи, листя, залишки якоїсь сухої рослинності. Вони собі там перегнивають, не шкодять навколишньому середовищі і в подальшому їх можна використовувати в якості добрив на землі, там на клумби чи на інші якісь свої потреби. Що стосується гілок, які, ну, навесні люди розчищають дерева і дуже часто спилюють їх, і одни, одним із найбільших таких е, кількість пожеж – це те, що спалюють гілки, оці, які розчистили дерева, е, то також є спеціальні установки, які їх подрібнюють, і потім можна їх використовувати е, як паливо для своїх, е, для, для опалювання своїх домівок.
У Державній службі надзвичайних ситуацій вкотре закликають жителів Прилуччини не палити сухостій, бо навіть контрольоване спалення може перерости у масштабну пожежу за одну мить.